Підготовка до Ен Ем Те, удосконалення знань з української та англійської, ознайомлення з літературою і творчі заняття. Віднедавна у Рівному функціонує освітній простір для внутрішньо переміщених громадян.
До нашого центру творчості ходять діти внутрішньо переміщені особи. Е, Насамперед, це дітки з Луганської області, але ми розширюємо наші кордони. До нас ходять на заняття е, дітки з Херсонщини, з Харківської області, е, із Запоріжжя.
Основний напрямок роботи простору – освітнє спрямування. Зокрема, для поглиблення знань з української та англійської дітей розділили на кілька груп за віком і рівнем володіння мовою.
Ми набуваємо зараз е, певні втрачені знання, діти переживають, і ми стараємося організувати якнайкомфортніші умови тут. Е, На англійській мові ми граємося, розмовляємо, дивимося мультики.
Однак не забувають тут і про творчий потенціал дітей. Зокрема, кілька разів на тиждень проводять мистецькі заняття. На одному із останніх робили ляльку-мотанку.
Її треба спочатку намотати на книжку, потім зав'язати, стягнути з книжки. Там багато <laughs> всього.
Багато всього. Чи не складно було?
Ні. Ми робили плакати, клеїли, малювали, розмальовували.
Функціонує творчий простір, де найближчим часом планують вивчати ще історію і надавати послуги дефектолога на базі гуманітарного хабу «Біловодщина незламна». Відкрився в Рівному він осінню дві тисячі двадцять другого після релокації Біловодської селищної військової адміністрації.
Людям допомагаємо і з роботою шукаємо. На даний час ми влаштували на роботу В П О за минулий рік вісімдесят шість чоловік. Ну, влаштовуємо і на роботу, і дітей в садочки, і в школи. Основні напрямки нашої роботи, так як територія окупована, це допомога Збройним силам і допомога В П О.
Люди, які зареєстровані в хабі, також можуть отримати юридичні, соціальні послуги, консультацію психолога, фахівців пенсійного фонду, безкоштовно відвідати перукаря швею, отримати продуктові і гігієнічні набори.